Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про Injective, а саме про е, саме оцей саміт, який відбувся, Token двадцять сорок дев'ять. Е, дуже крута подія, е, відбувалася вона в Азії, відповідно, дуже класний такий саміт блокчейнів, і там Injective був як е, представником один, одним із. Дуже класно все пройшло. Токен двадцять сорок дев'ять виділяється як шановний саміт блокчейна, що об'єднує інноваторів веб три, піонерів галузі та впливових керівників з усього світу на, на знакових сінгапурських пісках Марина Бей, так назвати. От зараз я прочитав те, що написано в офіційному блозі Injective. Типу, як це відбувалося, де це відбувалося, відбувалося в Сінгапурі. Класний захід, все круто, дуже крутезне місто. Знаємо, що Сінгапур — це такий, ну, дуже класне місто, саме країна така в Азії. І от саме відбувався там цей саміт. Дуже багато в блозі, особливо рекомендую перейти в блог. І от зараз цей блог можна побачити біля мене на картинці. Багато фотографій, багато класних представників від крутих проєктів, багато чого обговорили. З основного такого виділити можна це от саме обговорення дуже багато тем, багато проєктів представляли щось. Наприклад, серед Injective Labs, ніби в токен двадцять сорок дев'ять, став центром для проникливих взаємодій, тобто взаємодіяли з різними блокчейнами, всякі інтеграції, різні обговорення про партнерств проєктів і тому подібне. Ніби представляли якісь нові свої функції, нові можливості проекти, Injective і тому подібне. Дуже класно, дуже класна подія, дуже багато людей було. От, типа, дуже багато говориться, от саме е, класно було освітлення, презентація, знаєте, як це буває в класних містах, дуже класно все презентовано. Injective е, один із таких, всі мали класні футболки, всі класні е, там говорили класні промови, кожен мав підготовлений був. Ну, дуже все пройшло круто, рекомендую перейти на блог, ознайомитися детальніше, тому що така подія варта уваги. Зараз Injective, знаємо, на хайпі, роздувається токен, набирає дуже багато ліквідності, відповідно, дуже багато е, хайпу набирає, дуже багато саме крутих подій відбувається. Injective є запро-, ну, е, так сказати, бажаним проектом на будь-яких самітах, на будь-яких зустрічах. Е, буду вас далі повідомляти про якісь такі круті події, які були, рекомендувати вам переходити, читати десь якісь інформації про це, ознайомитися, бути, тримати, так сказати, руку на пульсі саме в проекті, щоб бути е, саме ознайомленим з усіма подіями, тому що Injective це є зараз дуже на хайпі проект, токен росте неймовірними силами. Я ще в літі говорив, що треба придивитися Інвестиційним, в інвестиційному плані до цього токена. Я казав, що це е, не є якась така рекомендація, але просто вивчити треба для себе. Дуже класно, оновлення токеноміки і всього того. Е, я думаю, зараз маркетинговий план, амбасадори, вони робили все для того, аби роздути токен. В принципі, що в них і виходить. Тому проект дуже крутий. Всім рекомендую. Обов'язково перейдіть, подивіться про е, Token двадцять сорок дев'ять, саміт, який відбувся в Сінгапурі. Всім па-па!